У вас дуже розвинута інтуїція. Кожен раз ви не останавливаєтеся, ви міняєте щось в житті. 10 разів подумаєте, чим щось. Доброго дня! Вчора були такі питання, і одне з них було, яка моя сильна сторона, яка ваша сильна сторона і як вам добитися успіху в житті? Подивимося. Яка ваша сильна сторона і як можна добитися успіху? Спочатку дивимося ваша сильна сторона. Ваша сильна сторона. Я скажу, ви ніколи не утаїте правди. Правда, ви коли мовчите, ну коли вже, знаєте, добивають так, що вже надо, ви мовчите, мовчите, ну коли надо сказати правду, ви правду говорите в очі. Яка ваша сильна сторона? Ви можете розлічати людей. У вас немає таких, що ви можете бідний, багатий, у вас немає цієї планки. Це ваша сильна сторона. У вас дуже розвинута інтуїція, дуже розвинута, ви можете людину насквозь побачити. Кожен раз ви не останавливаєтеся, ви міняєте щось в житті, ви стараєтесь поміняти щось в житті. 10 разів подумаєте, чим щось зробите. Багато хто виявиться, или ви самотня жінка чи чоловік, или ви, наче із кимось, но в душі ви все одно самі. Як добитися успіху в цьому. Ну, я скажу, що там, де ви, може, чим ви займаєтеся, или щось мішає, ви не завжди на тому місці, що ви хочете, от ви чувствуєте, що воно не то, ну не то воно. І кожен раз ви переживаєте, ви готові до змін, ви готові до змін. Ви наче вже щось вибираєте для себе. У вас є підтримка, у вас є підтримка. Ви дійдете до того, що до чого ви добиваєтеся. У вас є підтримка, це ви. У вас є підтримка, це ви. Ви можете добитися і справедливості. І скажу, всі бажання з цим сонцем можуть збутися, тільки якщо ви будете активні у своїх діях. А так. На що вам треба сконцентруватись? На тих людей, які сильно впливають на вас, які не дають ніякої стабільності, ніякого розвитку, щоб у вас не було розвиття. Так.